Моє всім шанування із чарівного куточка Черкащини, села Мокра Калигірка. Я Дідук Людмила Тимофіївна, вчитель, методист, старший вчитель вищої кваліфікаційної категорії. Народилася і виросла я в селі Мокра Калигірка. Тут зростала, навчалася, а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році розпочала свою трудову діяльність у рідній школі. Вісім років очолювала місцевий орган влади. Кожен з нас приходить у цей світ зі своєю місією. Моя ж місія на цій землі – навчати і виховувати діток, розвивати їх творчо, передавати людям знання про рідне село, зібрані мною, записані та укладені в краєзнавчій книзі про село Мокра Калигірка. Вклоняюся тобі доземно, село моє рідне, моя ти земле. В дві тисячі двадцять третьому році вийшла з друком книга «Шкільне музеєзнавство у біографіях і фактах», де Черкащину представляла і я. Мої педагогічні напрацювання розміщені на сайтах Всеосвіти, на урок, на ютуб-каналі Людмила Дідук. Моє захоплення – квіти, мистецтво, книги, поезія Тараса Григоровича Шевченка, Ліни Костенко, наших випускників, членів Національної спілки письменників України Валентини Нестеренко, Катерини Вербівської. У вільний час займаюся ткацтвом. Захоплення це не випадкове, адже у дитячі роки ми з мамою працювали на ткацькому верстаті. А перед Великоднем розписую писанки. Писанкове дерево з моїми писанками знаходиться в музеї. Особливим моїм захопленням і справою всього педагогічного життя став музей культури і побуту села Мокра Калигірка при нашому ліцеї. У музеї проводяться екскурсії, челенджі, квести, дні хустки, рушника, свято калити. Це своєрідний живий організм зі своєю історією, свідченням і двохтисячними експонатами. Навчаючи дітей творити, частенько і сама записую свій записник власні поетичні замальовки для діток і дорослих.
Осінній сон. У осінню тиху пору, коли холодно стає, заховалась мишка в нору та сухарика гризе. Кішка бубликом скрутилась, спить тихенько в углі. Мишка котику приснилась, що гуляє на столі, то на бублику проїде, то на салі посидить, то хлібця котові кине, або ж мяу прокричить. Довго мишка в сні знущалась, кіт не витримав і встав. Мишка враз кудись сховалась, з нею й сон в кота пропав. Вже айстри на городі зазоріли, змагаючись із зорями в красі, про осінь тихо сповістили, схиливши голови в росі. Візьму я пензлики та акварелі, метнуся з ними на город і на фоні ніжної пастелі влаштую айстрам я парад. А десь далеко, під небесі, журавлики летять ключем, немов у траурнім процесі несуть убиті душечки свинцем. Курли, курли, прощай, прощай, я з журавлями в небо відлітаю. Моя матуся, рідна, вибачай, за рідну Україну помираю. За тебе, мамо й татуся, за рідне містечко й дітей майбутнє. Я відлітаю з журавлями небуття, зорі лиш світло присилатиму вечірнє. Ти не хвилюйся, мамо, тут я не один. Зі мною побратими вирушають. Ми вчора прийняли останній бій, нас ангели у Бога вже зустрічають. Усе замовкло враз, і на малюнку змахнула пташечка крилом, і у п'янкім журливім трунку курли лунало довго за селом. А зорі айстри поросились від сліз гарячих та гірких, а небо зорями зорилось, то душі направлялися до них. А сонце ніжно землю цілувало, немов прощаючись до самої весни, і обігріти нас усіх жадало, щоб не боялися прихід зими. А сонце пестило усе довкілля, листочки червонило жартома, а вітер вихорцем злітав на гілля, зривав листочки і вгору підіймав.
А сонце ніжилося у водичці і вигравало золотом своїм, з мурахами погралось у травиці та зазирнуло в кожен дім. А сонце вже не гріло, лиш світило, тим світлом повнила земля від літа, теплі спогади лишило, а осені цеберечко тепла.